Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде відео про мою подорож, невеличку, але дуже приємну. Я із своїми дітьми їздила в село, де пройшло моє дитинство. Це Черкаська область, село Красенівка, і раніше було село Комінтерн, але зараз воно зветься Привітне. По дорозі в селі Савинці ми побачили ось таку річку, на ній плавали лебеді, і з іншого боку було дуже багато гусей, качок. Ну, справді це красиво. Дорога була різна. Одними моментами була зовсім не дорога, а декуди було ще нормально. Ну, в принципі, я можу сказати, що я думала, буде набагато гірше, але ні. Більше 30 років я не була в цих краях. Пам'ятаю цей шлях, бо саме цією дорогою ми їздили із Черкаської області до бабусі на Полтавщину. Тому дуже багато в пам'яті випливає різних моментів. Їздили автобусом. У селі Сазонівка була зупинка, і якраз там ми сідали на автобус, який нас віз в сторону бабусі. Але нам треба було ще й добратися до цієї зупинки у село Сазонівка. Так цікаво, коли їдеш і багато чого згадується, саме дитячого. Тоді все здавалося великим, широким, далеким. А зараз все набагато менше. Я розумію, що тоді я була малою дитиною. І тоді це було дуже зовсім не так, як зараз.
Не знаю, колись була робоча.
1,5 години дороги, і ми вже доїхали до села Красенівка. Кам'янка, вузенька вуличка. Хоча в моїй пам'яті дорога була ширша. Точніше, вулиця була ширша, дорога була довша. Діти сміються з мене, кажуть: мам, так і ти ж була малою. Кажу, ну це ж не рахується. Чисте, прибране, акуратне село. Чого не було в селі? Церкви при мені, а тут, виявилось, уже є гарна велика церква. Якось не дуже багато пустих хат, пустих двориків. Може, це мені так здалося. Я звичайний гість у цьому селі, і то дуже швидкий гість. Тому, можливо, мені просто так здалося. І по селу ми не їздили, ми просто проїхали по центральній вуличці до центру, сходили на кладовище, завітали в магазинчик. Я тоді покажу цей магазинчик. Магазинчик називається «Квіточка». Дуже були здивовані, що магазинчик – це міні-маркет. Не звичайний сільський магазин, а як у маркеті. Заходиш, береш корзинку, набираєш собі товару, підходиш до каси і розплачуєшся.
А ось і сам центр. Тут прямо площа. Звичайно, магазинчики побудовані давно, і я їх пам'ятаю. Трошки не такими, але я їх пам'ятаю. Будинок культури, сільська рада, контора. А ще є музей Івану Піддубному. Ну, а це сам магазинчик. Ми там купили каву. І мої полтавчани сказали, що таку смачну каву важко навіть в Полтаві знайти. Ось так. Комплімент магазину «Квіточка» і їхній каві. Ну і ми вирішили сходити до музею в селі Красенівка.
Народився ось такий борець, який своєю богатирською силою ніс славу про наше село, про нашу землю по всьому світу. На цьому портреті Івану Піддубному 34 роки, і він вперше став чемпіоном світу в Парижі. Я сьогодні, як бомжик, мене можна не фотографувати. Я сьогодні то клумба, то мию, то крашу. Поріг будете переступати, хорошо, бо теж тільки вчора покрасила.
Зрозуміло. Покрашу.
Перші писемні згадки про наше село 1767 рік. Козаки ось у сусіднє село Лукашівка та взяли та й скосили пшеницю наших козаків. І наші козаки перші жалоби з нашого села. Пишуть цариці Катерині про це таке нехороше діло, яке вони зробили з нашою пшеницею. В общем, свиснули нашу пшеницю. Оце перші, ну, може таке і не можна казати, ну це перші писемні згадки про наше село. Так, а ну так переступайте, бо вчора лазила, покрасила ще чуть-чуть. Так, такий вигляд мало наше село більше, ніж 280 років тому. Отут у центрі села, де будинок культури, раніше в 1767 році була побудована окраса нашого села, церква Пресвятої Різдва Пресвятої, як би вам сказати, Пресвятої Богородиці. В цій церкві в роки дитинства Івана Піддубного правив священник Павло Сем'яновський. Він вінчав батьків Івана Максимовича Піддубного і хрестив усіх братів і сестер тут. Оце таке наше було село. Оце де дорога, раніше в нас була річка.
І річка була в нас, як я ходила в третій клас, це 83-й рік ще була. Потім вирили оце канави, осушили річку і тепер пастівники. А так у нас дуже багато води, я було ж плавати не вмію, ну але ж пливу, поки достаю дна, я це ж залажу в 9 год. Я й пливу і так зараз, як в Богодуховку поїду, то я пливу і так зараз. Богодуховські дівчата попливли на серединку, дівчата, я пливу, поки достаю ногами до дна. Тільки не достаю дна, я далі не пливу. Вони га-га-га, ми ж богодуховські, ми всю жизнь на ставках, покинули мене, не кидайте мене, бо буду кричати, рятуйте, я далі не пливу. Так, дівчата, оце з цієї сторони була раніше батьківська хата, вона є тільки криниця. Хата не збереглася, є криниця, де жив Піддубний, разом із батьками. Так, до вашої уваги господар дому. Такий вигляд зовнішній мав кожен чоловік у той період і знаряддя праці, які використовувалися в той час. Я, як дітям малим, то приходять початкові класи, що кажу, важить не було чим, а було така мірка. Такою міркою щитали, стільки зерна змолотили, позичали один одному. І ось в сім'ї народилася дитина, ну жінка й просить, що понеси батюшки дві мірки зерна, хай дасть гарне ім'я нашій доньці. Ну він дума, хватить з нього з того батюшки й одного. Одніс одне, приходить додому, ну дружина й питає. Ну як же ж назва нашої дочки? Каже, не Медора. Що, каже, пожалів, каже, другу мірку однести. Нате вам не Медора. Це хтось вже біжить он до мене вже з провіркою. Оце ось сусіднє село Сазонівка подарували ось таку, бачите, шаблюку нам.
Ага.
Шаблюку. Ну, оце пута для коней, оце залишки колеса, вила.
Угу.
Ну, я думаю, серпи, я думаю, все це ви. До вашої уваги внутрішній вигляд селянської хати, такою, якою вона була в той період. Бачите, раніше коврових доріжок не було, застилали ось такою травою, потім через тиждень траву виносили, змітали, застилали новою.
По-новому.
Ну, меблів не було раніше, ось такі скрині, отака і така, такі скрині були меблі в хаті. Ось колиска, з такої колиски пішов у свій шлях, життєвий шлях наш борець Іван Піддубний. Можна заглянути, там маленька замотана лялька. Бо я приходять з малими дітьми, кажу, можна заглянути. Доброго дня.
Що у вас так дуже гарно пахне на клумбі?
Не знаю, що моя лаванда.
Та не знаю, щось таке солоденьке. У вас відвідувачі.
Портулак, лаванда. Да, відвідувачі. Так, такий зовнішній вигляд мала кожна господиня і дівчина в селі. А роботи в неї було стільки, що й не перелічити. Рано вставати, піч топити, прясти, шити, вишивати, доглядати діточок, давати лад всьому тому, що вони придбали разом з чоловіком. Ну, минуту.
Розказуйте, розказуйте.
Ну, хорошо, побудьте тоді.
Я тут побуду, да.
Всі хати були побудовані з глини, вкриті соломою або очеретом. Піч-годувальниця, піч топили і влітку, і взимку. Хати глиняні швидко нагрівалися взимку і охолоняли влітку. І в печі бабуся моя каже, зварю борщ, гарно помию яйця, ще й яйця зварю в борщеві. Дуже не було так розгону. Молоко парили в глечиках, заносили отакий рогач, брали, вставляли і парили молоко в глечиках. Утюжки, бачите, оці утюжки гріли на черені, а оті утюжки або качани, або вугілля складали туди і потім прасували. Ну це, я вам скажу, важкий він. І доволі це було й тяжко робити.
Ну, в углі завжди були ікони обвішані рушниками. Ну, оце часи, це моє дитинство, це в мене. 80-й рік, оце в бабусі висять, оце ще тут дві шишечки було. Шишечки десь там віддільно я не причепила. Оце так було в кожній сільській хаті. Оце бабусі моєї ось, тож зінгер, а це сінгер якась була. Шила, ну, прослужила, шила всім сусідям плаття, спідниці. Ну, це перші вчителі, 1912 рік. Це у мами, ось у мене дядькова гармошка. Дядько, як прийшов з армії, грав на гармошці. Дожила до того часу, що прийшла в музей. <laughs> Так. Ну, чуєте, зерно раніше брали серпом.
Скрині,
Серпом не так, зараз комбайн та ніякої мороки, а то серпом брали жмут і зрізали. Ці жмути брали отаку осоку. Осока така дуже ріже. Я пробувала колись очерет, навіть й отако. Крутили отаку одне до одної, отаку одне, тоді брали другий жмут, крутили перевесло і зав'язували снопи отакими перевеслами або пшеничними перевеслами.
жгути.
Ну, а потім молотили ось такими ціпами били. Молотарки кінні після того зробили, молотили і зберігали. Ці були оці ж схеми, і це ж люди пришивали таку сіточку канву і по цій канві щитали, і оце ж сюди мальовані картини, оце Лук'ященко, це сусіднє село Богодухівка, бачите? А оця ось сама пізніше подарили, зняли з горища побачення, бачите? Ніч, сутінки, хлопець на коняці приїхав, дівчина, хлопець, оце прийшли, кажуть: Надь, ми на горищі знайшли таку картину давню, ми ось тобі принесемо, несіть. А оце, дивіться, все жмут, оте полотно, що там на скрині, його складали сюди, пересипали раніше гречаною соломою, топили і попелом оцим стирали. Пересипали гречаним попелом і мочили. Воно кисло, несли його туди до річки, натоптували полотна сюди, оце мочили, потім полоскали на річці, простилали, щоб воно на сонці оце то мокло, то сохло, ставало м'якішим. Бо воно було дуже грубе і натирало. Потім з нього шили вже рушники, жіночий і чоловічий одяг. Оце дуже ж зараз популярно і модно, оце ж оці юбочки під 8 усів, під 11 усів, ось, уси це оце складки. Оце. Називається юбочка під 8, під 11 усів, у мене так записано. І тепер же ж модно це шиють, роблять отакі вставки всередину з другої тканини. І оце ж дивлюсь 9, 12, 15 тисяч, оце щоб такий сюртук. Ну цей сюртук би гарний був на оцю красу або на оцю. А оця дама, як кинулася знять Шевченка Катерину, та не влізла ні в одну сорочку, менше жрали тоді. Просто голова влазить, а остальний бюстку так, що ж вони їли, кажу, що я не влажу ні в одну вишу. Ні, оці вже підсучасніші сорочки, то вже ж такі подавали під мене, то я влізла. А оці давні полотняні голова влізла, остальне ні. Кажу, Боже, вони ж кажуть, же ж пісний борщ їли, все, а ми, щоб пахло свининкою, те, щоб виглядало в борщику. Так оце і є у нас. Ну, ця картина повісилась так, як згадується, що Піддубний брав участь у тому, що позував до картини Тарас Бульба з синами, як Тарас Бульба. Оце ж ось. Ну, це теж сусіднє село, художник. Так, переступайте й туди.
Так, тепер тут класно. Тут сюди привезли лампочки, що треба якесь чудо сотворити, щоб достати до плафона та поміняти. Чи стола, чи як мені туди взлетіть, як дюймовочці, щоб укрутити нову. Так, оце в нас є репресовані 1937 рік. Чуєте, вижив з них тільки Мінін Іван Омельянович, а практично ці всі люди були арештовані, були зроблені ворогами народу, були забрані, і через 1,5-2 місяці було засідання трійки НКВД, і вони були розстріляні. Вижив з них тільки ось Мінін Іван Омельянович, і він зібрав ось такий альбом пам'яті. А ну, хто зрячіший з нас. І в цьому альбомі пам'яті він ось, бачите, описав стільки. А ну, можете так трошки до світу почитати.
О, ми такі.
Він описав, що ось хто коли народився, сім'я, яка складалася. І тут далі пізніше кое в кого є реабілітаційні листи. Якщо вони тут, звісно, вони вже вилітали 100 раз, може я в ящик який переклала. Ага, ось є. Що посмертно вони не вважаються, що вони винуваті. Ось, ну це можете ви почитати. А ну, молоді, ви зрячіші.
Це посмертні. Вони ще сліпіші, ніж я.
Ви 89-й, 90-й, та вони ці телефонні діти. І я оцього телефона в інтернеті не можна сидіти, але ж прийдеш і наче ж.
Треба.
Як ти вік той прожив, що його не було того телефона? Я не знаю. Якось же ж ми жили і вижили якось.
Бог його знає.
Реабілітація. Оце діарама також про наше село. Ну це відома картина, мені казали, кого, ну не пам'ятаю вже я. Ну а це присвячено періоду Другої світової війни і повоєнної відбудови. Чуєте? В наше село німці прийшли якраз на храм 21 вересня 41-го року. І були в нашому селі 2 роки. Німці в нас були, поки їх вигнали, а це в нас літак упав у нашому селі. Ось 1 березня 2022 року там ми притаскали трошки сюди, як пам'ять. А це в нас Роман Науменко воює та притягнув Іскандер помаленьку, бо такий лінолеум, хоч би ніхто не вбився. Хоч.
Та нічого.
І оце притаскали, а це хлопці їздили волонтери та привезли теж. Оце якийсь такий запах гарі, якийсь такий чогось запах стояв довго, поки воно трошки старьо моє, оці тряпки забили цей запах.
Угу.
А я прийшла, зразу відкрила двері.
Угу.
Думаю, то ж старьо так мій ніс зразу ловить, а це якийсь такий запах горелого, такого, думаю, чи нічого ніде. Коли зайшла, думаю, це ж оце привезли, возили туди продукти. Ну, це одиниці зброї того періоду. Оце в нас, чуєте, місцевих поміщиків. Шліттер, Абель, Кублицьких. І ось коли він у 20 років працював у поміщика Абеля, як він не старався цілий день, тягав мішки, возив, тільки сяде на хвилинку, ой, ти нічого не робиш, ой, ти ледачий. І він розсердився, і 20 років їхали хлопці з нашого села на заробітки, поїхав з ними й Піддубний. Приїхав він до міста Одеси, ну яке було тоді для простих хлопців робота, яке? Вантажником у порту. Вантажником у порту було дуже важко працювати. По 14-16 годин потрібно було носити мішки, ящики.
Ну, дуже тяжко було Піддубному. Потім він з Одеси переїхав до Севастополя, з Севастополя до Феодосії, і у Феодосії працював у грецькій фірмі «Лівос». І тут йому доля посилає двох молодих хлопців, учнів морехідних класів, Василя Васильєва і Антона Преображенського. Хлопці займалися спортом, робили зарядку, займалися, підіймали гирі, штанги, важкою атлетикою. І вони почали познайомити, ну, вони підробляли тим, що в порту переносили багажі пасажирам, отримували копієчку за це, познайомилися з Піддубним і вирішили жити разом, щоб дешевше було. І тут же ж ці хлопці кожен ранок встають, бігають, зарядку роблять, гирі, штангу підіймають. І почали агітувати Піддубного. А Піддубний каже: я цілий день 14-16 годин тягаю мішки, ящики, нащо мені ще утром ту зарядку, бігать, обливатися водою, гирі підіймати. Ну, вони знайшли невеличку таку книжечку, Піддубний почитав, трошки подумав і почав тренуватися разом з ними. І вже через півроку своїх тренувань він відчув благотворний вплив спорту на свій організм, став спритніший, вправніший, витриваліший і почав тренуватися з ними. У 1897-му до Феодосії приїжджає цирк Безкоровайного. Тоді цирк приїжджав і виступав півтора місяці. Кожен вечір шоу якесь було. Ну і хлопці ж, давай купимо білет, підемо подивимося. Пішли, а тут же ж підіймання гирі, штанги, коняку хто підніме. І ці ж артисти з зали почали гукати, що може ж хтось хоче з зали попробувати свої сили. Хлопці ж, а ну давай, Іван. Бо Іван тренувався боротьба на поясах чи на кушаках і дома з батьком. І серед своїх вантажників, друзів не мав собі рівних. Ну і вони ж його виштовхали. Пішов він, але гирі, штанги підіймати було одне, а мішки, ящики друге. Він програв цим спортсменам. А коли на наступний день увечері хлопці пішли, подивимося, що опять же ж нове, пішли, а тут боротьба на поясах. Ну вони ж опять Івана, ну давай, іди вперед, а ну попробуй, ну давай серед товаришів. І яке ж було здивування дирекції цього маловідомого цирку, коли Піддубний протягом 2 тижнів поклав всіх цих відомих борців і атлетів. І йому сподобалось, і він побачив, що як борець він має одні гроші, як вантажник має інші гроші. Йому сподобалось боротися, і він вирішив стати борцем-артистом. Написав додому листа, і брати прочитали цього листа, що мамо й тату, я хочу стати борцем-артистом, їду ж оце, сідаю на потяг, їду в Севастополь і буду виступати в цирку. Батько кричав на весь двір на мать.
На жаль, повну екскурсію ми не дослухали, бо нашого екскурсовода погукали десь по справам, і ми вибачились за те, що приїхали <laughs> без попередження, але було дуже приємно послухати, подивитись і порадіти за те, що в селі є такий музей.
Проїхавшись центральною вуличкою села Привітне, на виїзді зупинилися біля школи. Сюди я йшла в перший клас. І вона мені здавалась такою великою, а зараз начебто й не така велика. Все, подорож закінчилась. Їдемо додому. Попереду 1,5 годинки дороги. І день пройшов дуже приємно. Дякую всім, що були разом зі мною сьогодні. Обіймаю вас, бережіть себе. Пока-пока.